Рома. Христос воскрес! Знаєте, друзі, кожного разу, коли ти вітаєшся цим привітанням перед Пасхою, чи, можливо, просто на протязі року, бо ж можна вітатися правильно цим привітанням на протязі року? Чи тільки за декілька днів до Пасхи? Кожного разу, коли ти вітаєшся і ти думаєш про цю подію, ти згадуєш про те, що Христос, Він переможець. І Він вже переміг. Він вже явив цю перемогу. І коли ми думаємо про сьогоднішню ситуацію в нашій країні, коли всі ми чекаємо перемоги, ця думка, що Христос, Він вже переможець, і Він дав перемогу тим, хто з ним, вона вже надзвичайно сильно радує. Буквально на днях ми святкували одне свято – День Незалежності України. Ми вже якось говорили про те, що кожне свято, воно має свою ціль. Кожне свято, воно щось нагадує. Це свято нам теж нагадує. Нагадує про те, як 24 серпня 1991 року о 17:55, якщо я не помиляюсь, був підписаний акт про незалежність України і була утворена держава Україна, в якій ми зараз живемо, за яку ми зараз переживаємо, за яку ми багато молимось, визволення окупованих територій, якої ми чекаємо. І, друзі, сьогодні хочеться поговорити з вами на тему свободи. Тому що коли ми дивимося на історію нашого народу, наш народ, він завжди прагнув свободи. Ми завжди йшли до цього, ми завжди боролись за це, ми завжди прагнули цього. З початку існування нашого народу ми завжди боролись за свою свободу. Вибороли її, зараз далі боремось за неї. Біблія, вона теж говорить про певну свободу, яка нам необхідна. Біблія говорить про те, що люди, ми створені вільними. Ми маємо свободу з самого початку нашого створення. Скажіть, Адам і Єва, вони мали свободу в Едемському раю? Мали чи ні? Мали. В чому ця свобода проявлялась? Вони мали вибір, вони мали свободу вибору. Бог їм сказав, ви можете їсти з усього, з цього не їжте. Бог поставив певний закон, але в них був вибір їсти чи не їсти. Бог дав їм свободу вибору. З самого початку люди, вони були створені вільними. І вони були вільними до певного етапу. Потім Біблія говорить про те, що вони втратили свободу, втратили незалежність, втратили цю волю вибору. І вони стали рабами. Стали рабами гріха. По своїй волі, по своєму вибору люди ми стали рабами гріха. Сьогодні ми прагнемо свободу. Наш народ далі бореться за нашу незалежність, за нашу свободу, за волю. Іде війна за нашу незалежність України. Але з початку створення світу і з початку гріхопадіння іде ще одна війна, ще за одну свободу. За нашу свободу від гріха. Ісус хоче дати нам цю свободу.
Давайте ми разом відкриємо Євангелію від Івана, 8 розділ, і ми зачитаємо з 31 по 36 вірш. Євангелія від Івана, 8 розділ, з 31 по 36 вірш. Момент, коли Христос, він має певну дискусію з фарисеями, з певними вчителями ізраїльського закону. Він має з ними певний діалог, він має з ними певну розмову. І якраз в цій розмові він говорить їм про те, що, на жаль, все людство, всі ми є рабами, рабами гріха. І Христос говорить про те, як ми можемо отримати свободу. Євангелія від Івана, 8 розділ, з 31 по 36 вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони відказали йому, тобто юдеї: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільними?» Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб в домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними». Україна бореться за свободу, і це дійсно те, що є важливим. Важливо боротися за нашу незалежність, за нашу волю. Але є ще один важливий момент, за що нам варто переживати ще більше, ніж за незалежність нашої країни. За нашу особисту свободу від гріха. І Христос наголошує про це. Ми знаємо, в який час прийшов Ісус на цю землю. Ісус приходить в Ізраїль в час окупації Римською імперією. Христос не прийшов в той момент, коли Ізраїльське царство було в пік розвитку. Він не прийшов в період Давида, коли Ізраїльське царство набуло найбільшої території, найбільший економічний підйом був. Він прийшов в час окупації Римської імперії. Ізраїль, він був окупований, Ізраїль чекав Месію, чекав того, хто звільнить їх з окупації. Ізраїльтяни прагнули свободи. Так само, як сьогодні наш народ, особливо ті, хто на сході України, особливо ті, хто в окупації, вони прагнуть звільнення, ізраїльтяни точно так само прагнули свободи. Вони хотіли незалежності. І Христос прийшов для того, щоб дати їм цю свободу. Але коли Христос говорить про свободу, Він говорить про дещо інший момент. Він не говорить про свободу від Римської імперії. Якщо ви пам'ятаєте з історії, то римська окупація, вона була надзвичайно страшною. Рим завжди ставив непомірні податки. На окупованих землях збирались величезні податки для того, щоб утримувати величезну армію, яка була в Римській імперії. Римська окупація завжди передбачала під собою певне знищення певної культури. І коли ми дивимося в історію, ми бачимо про те, навіть окупація Ізраїлю Римом, вона мала під собою ці моменти. Храм, він був занечищений. Римські імператори, вони вимагали поклоніння собі як Богу, розуміючи, що в Ізраїлі є віра в одного Бога, в Яхве, і тільки вони знали, що тільки Яхве можна поклонятися. Але імператор римський, він вимагав поклоніння собі і ще цілому пантеону римських богів.
Римська окупація передбачала під собою змушення до певної праці. Ізраїльтяни мали відробляти певну працю. І коли їм римський солдат міг сказати ізраїльтянину, ти будеш нести моє озброєння цілу милю, ізраїльтянин мав це робити, мав нести. Римська окупація передбачала під собою жорстке придушення будь-яких бунтів або виступів. Дуже жорстке придушення будь-яких бунтів або виступів. І в цей період приходить Христос, в той момент, коли Ізраїль, він живе під такою окупацією. Ізраїльтяни страшно прагнули свободи. Вони чекали Месію, чекали того, хто звільнить їх від цієї окупації, чекали того, хто дасть їм свободу, і вони чекали розквіту свого царства. Зараз ми живемо в свободі. На Західній Україні ми маємо повну волю. Немає на Заході окупованих територій. До того і на Сході, і на Заході ми мали повну свободу. Ми мали свободу слова, ми мали свободу віросповідання. Коли ми дивимося в нашу країну, ми маємо дуже багато волі. Ми маємо дуже багато свободи. Але ці слова Христа про те, що ми в рабстві, вони звучать до нас і сьогодні. Ізраїльтяни говорять, відказали вони йому, Авраамів ми рід і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Сьогодні ми так само можемо сказати, Христос, як це ми станемо вільні? Ми в Тернополі, ми вільні сьогодні. Немає загарбників, немає окупантів тут. Ми вільні, ми можемо збиратись вільно тут, церквою. Ми можемо говорити те, що ми думаємо. Ми вправі робити це. Про яку свободу, Христос, ти говориш? Але Христос каже далі їм, відповів їм Ісус, по правді, по правді кажу вам, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб в домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Христос говорить про те, що кожен з нас ми потребуємо свободу від гріха. Кожен з нас ми в рабстві гріха. Усвідомлюємо ми це чи ні, погоджуємось ми з цим чи не погоджуємось, це факт, з яким ми народжуємося. Ми всі в рабстві гріха. Немає жодної людини вільної. Рабство гріха – це рабство, з якого людина сама не може вибратися. Якщо ми згадуємо про час, коли було рабство, те, що ми читали, те, про що ми про це знаємо, слава Богу, що ми не застали цього, ми знаємо про те, що раб, він не мав своєї волі. Він не міг робити те, що він хоче. В нього була лише одна воля – робити волю свого пана. Раб, він мав робити лише те, що йому наказано. Він мав встати тоді, коли йому сказали, він мав лягти тоді, коли йому сказали. Він мав працювати і робити ту роботу, яку наказав йому пан. Він не міг робити щось інше. За це він міг отримати покарання, якщо він вирішив робити те, що він хоче. Ще один цікавий момент. Раб, він не міг себе сам звільнити. Ні в якому випадку раб він не міг себе звільнити. Він не міг отримати свободу, хіба втікти. Але це все життя у втечі, в переслідуваннях, в боязні того, що тебе впіймають. Раб міг отримати свободу лише в одному випадку.
коли його викуплять. Сам він не міг себе викупити, так як він не мав нічого. Він народжувався без нічого і помирав без нічого. Проживав життя, не маючи нічого. Рабство гріха – це рабство, з якого людина сама не може вибратися. Апостол Павло в посланні до римлян в 6 розділі він пише: «Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність». Ми в рабстві. В рабстві гріха. Незалежно від того, чи ми погоджуємося з цим чи ні. Ми народжені так. Це в нашому ДНК. Те, що ми отримали від Адама і Єви в той момент, коли вони не послухались Бога, коли вони втратили свою свободу, це рабство. Рабство гріха. Всі без винятку вражені цим. І один цікавий момент. Христос, коли звертається до ізраїльтян, Він не наголошує і не говорить їм про свободу від римської влади. Він не говорить їм, нам треба піднімати бунт, нам треба скидати Цезаря, нам треба знищити римських окупантів. Він не наголошує про це, він взагалі про це ніколи не говорить. Але Христос говорить про те, що вам необхідна свобода. Ви в рабстві, ви не вільні, ви не незалежні. Ви залежні від гріха. І сьогодні, звертаючись до нас, Христос сказав би те саме. Ви залежні від гріха. Вам треба свобода. І ніяк з цього рабства ми не можемо звільнитися. Ні наше бажання, ні наша сила волі, ні наші інші намагання не допоможуть нам звільнитися з рабства гріха. Раба тільки можуть викупити, заплативши за нього. Раб сам себе не може викупити, так як немає нічого. Христос викупив нас з рабства. В 36-му вірші Христос говорить, коли Син, тобто коли Христос, Він сам Ісус, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Ісус заплатив за нас. Христос дав нам цю свободу. Коли ми говоримо про Воскресіння Христа, коли ми згадуємо про свято Воскресіння Христа, це момент, коли Христос явив свою перемогу, і Він дав нам цю перемогу. Він дав нам звільнення від рабства. Залишається один момент. Чи я прийняв це? Чи я прийняв цю свободу? Старий заповіт описує цікавий момент. Коли ізраїльтянин, він втрачав все, він ставав рабом. Він мав служити своєму пану ізраїльтянину 7 років. Через 7 років, в ювілейний рік, його мали відпустити на волю, він мав отримати свободу, він мав стати вільним. Але було сказано про те, що якщо цей раб, він захотів би залишитись своїм паном, він захотів би, для прикладу, він одружився, там йому дали жінку, в нього вже є діти, він хоче залишитись своїм паном, він хоче лишитись рабом. Тоді Бог сказав для Мойсея, що буде певний ритуал, який буде означати, що він стане рабом навіки. Він мав стати біля забору, і його пан мав шилом пробити йому вухо.
І оця дірка в вусі – це була ознака того, що він раб навіки. Він відмовлявся від свободи, він відмовлявся від волі, і він сам себе прирікав на рабство пожиттєве. В нашому житті є той самий момент. Христос, Він дає нам свободу. Він переможець, Він переміг смерть, Він переміг сили ада. Він дав нам свободу. Він дає нам цю свободу. В нашому виборі є момент, коли ми вільні вибирати в нашому житті. Ми можемо або прийняти цю свободу на його умовах, так як він дає нам свободу, або відмовитись від неї і залишатись рабами. Чи я прийняв цю свободу? І якщо я прийняв цю свободу, чи я живу в ній? Далі Христос наголошує ще і говорить про те, що робить нас насправді вільними. Промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Христос говорить про те, що правда, вона робить вільними. Христос, як переможець, Він звільняє нас. І далі Він говорить про те, що правда, вона робить нас вільними. Але що таке правда? Я думаю, що з цим запитанням стикався кожен з нас в своєму житті. З цим запитанням навіть звернувся Пилат до Ісуса. В момент, коли фарисеї, вони видають Христа, вони приводять його до Понтія Пилата, тодішнього прокуратора в Юдеї римського, приводять і говорять про те, що він має загинути. Ми хочемо, щоб ти його розп'яв, так як він називає себе царем, він робить себе рівним Богу, вбий його. І в певний момент діалогу Пилат задає Христу запитання, що є правда? Євангеліє від Івана, 18 розділ, 37-38 вірш. Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду». Христос наголошує, я прийшов для того, щоб засвідчити, показати цю правду. І кожен, хто з правди, він чує мій голос, говорить до нього Пилат. Що є правда? І сказавши оце, до юдеїв знов вийшов і каже до них: не знаходжу я в ньому провини ніякої. Поспілкувавшись з Христом, Пилат каже до юдеїв: я не бачу причини, чому я маю вбити цього чоловіка. А ще, поспілкувавшись з Христом, Пилат задався цікавим запитанням: що є правда? Я думаю, що кожен з нас ми стикалися з цим питанням. Що є правда? Коли приходить певний момент, певна обставина в нашому житті, певна несправедливість, і нам справді, а що ж таке правда? Чого вона не виконується? Деякі люди, вони кажуть, цікаво, в кожного своя правда може бути. Друзі, але коли ми вдумаємось в цей момент, цей принцип, він не може працювати в нашому житті. В кожного своя правда, цей принцип не працює. Саме тому ми маємо в нашій країні Конституцію, саме тому ми маємо закони, саме тому ми маємо правила дорожнього руху, які регулюють наше життя, які показують, що є правдивим перед законом.
В іншому випадку кожен керувався б своєю власною волею і своєю власною правдою. Як би ми жили? Уявіть собі вранці, коли сьогодні ми їхали на богослужіння, уявіть собі, Саня, він їде в машині, і він думає про те, що моя правда – це те, що їхати по місту треба 40, не більше. Проїжджати перехрестя треба на зелений колір. Рома їде, і Рома думає, ну якби я думаю по-іншому, я думаю 90, це максимум по місту, ну і можна на жовтий. От коли гарно мигає, так, то можна проїжджати тоді світлофор. А їде Ігор зі Струсова, і він думає, та які обмеження взагалі, ну якби без обмежень, їдемо скільки хочеш, що 40, що 140 однаково, і проїжджати можна на червоний. І якби вони зустрілись всі на одному світлофорі, на одному перехресті, як би вони потім вирішували те, що відбулося? В кожного своя ж правда. В кого 40, в кого 90, в кого немає обмеження, в кого на зелений їхати, в кого на жовтий, в кого коли взагалі світлофор виключений, а хто коли хоче. Як би ми вирішували? Правда має бути єдиною. Ми не в змозі вирішити будь-яку ситуацію, коли в нас немає єдиної правди, єдиної основи. В Росії теж зараз своя правда. В них своя правда. Їм говорять про те, що відбувається з точки зору своєї правди. Що це спецоперація для врятування людей, яких утискають, які розмовляють російською мовою. В них своя правда. На жаль. І ми бачимо, що це виливається і чим це закінчується, коли в кожного своя правда. Ми розуміємо, що ми не можемо жити згідно з таким принципом. Ми не можемо так рухатись по життю. Ми не можемо сказати, що принцип в кожного своя правда – це правильний принцип. Це доводить нас до страшних речей. Як же пізнати правду? І що є правдою? Як зрозуміти, що таке правда? Христос дає на це відповідь. Біблія говорить про те, що в першу чергу правда – це Христос. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Христос говорить про себе, промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Христос, звертаючись до юдеїв, наголошує: «Я дорога, правда і життя». І Христос не просто говорить про це. Можна було сказати, Христос, ти так сам себе класно називаєш, дорога і правда і життя. Христос не просто говорить про це. Христос показує це в своєму житті. Він доводить це своїм життям. Христос – правда. В своїй сутності, будучи Богом, Він є цілковитою правдою. Проживши життя на землі тут, Він показав це для нас. Він явив цю правду для нас. На Христа не змогли знайти ніякого оскарження. Послухайте, коли релігійні вожді і політичні вожді юдеї, вони хотіли знайти на Христа щось, вони при всій своїй силі, при всій своїй владі, при економічній спроможності, вони не могли знайти нічого.
Вони змогли знайти тільки неправдивих людей, які почали брехати і говорити неправдиві речі на Ісуса. За 33 роки за Христом ні однієї речі неправдивої вони не змогли помітити. За 33 роки земного життя Він ні разу не дав ніякого натяку на те, що можна було до нього причепитись і сказати, тут ти був неправдивий. Він ні разу не згрішив, не вчинив нічого неправдивого, прожив життя, явивши і показавши правду, і говоривши правду. Послання до Ефесян сказано, якщо ви чули про нього, тобто про Христа, і навчилися в нім, бо правда є в Ісусі. Ісус є правдою, правда є лише в нім. Він її явив, будучи тут на землі, показавши безгрішне життя, будучи і Богом, і людиною, Він явив цю правду. І другий цікавий момент, про що Біблія говорить, що є правдою. Правда – це Слово Боже. Та сама Євангелія від Івана, 17 розділ, в 17 вірші сказано, Христос молиться за своїх учнів і просить освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Слово Боже – це правда. Бог заклав в своє слово істину. Всі біблійні принципи, всі закони, всі правила, вони правдиві. Біблія написана на протязі 1500 років. Вона написана 42 різними авторами. Це були люди різної професії, це були люди різного статусу, це були люди, які жили в різний історичний час, це були люди, які жили навіть в різних містах, це були люди, які жили повністю, повністю в різних культурних моментах. Але послухайте, Біблія не суперечить сама собі. Написана на протязі такого довгого часу, написана стількома різними авторами, які були кардинально різними, і вона не суперечить сама собі. Біблія відкриває багато пророцтв, які в свій час збуваються в точності. Народження Христа, яке було передбачене за 1000 років до його народження, за 400 років, пророцтва, які звучали, вони відбулись в точності. Місце народження, він буде народжений від діви, де саме він буде народжений, як саме, все повністю збулося. Нічого не змінилося. Біблія, вона являє істину собою. Ісус наголошує про те, що нам важливо перебувати в Його Слові. Якщо ми хочемо бути вільними, якщо ми хочемо бути правдивими, знати правду, яка зробить нас вільними, ми маємо перебувати в Його Слові. Ісус говорить до юдеїв, як у Слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Щоб бути учнем, важливо перебувати в Слові. Для того, щоб пізнати правду, важливо перебувати в Слові. Як у Слові моїм позостанетесь, справді моїми учнями будете і пізнаєте правду. Коли пізнаєте правду? Коли позостанетесь в моїм Слові. Христос наголошує на цьому. В іншому випадку ми не можемо говорити про те, що ми знаємо правду. В іншому випадку ми не можемо говорити про те, що ми живемо по правді. І відповідно ми не можемо сказати, що ми живемо в свободі.
Правда в Христі та в Його Слові. Пізнати правду – це пізнати Христа і Його Слово. Пізнати Христа – це не просто погодитись з тим, що Він був, так Він є як історична постать. Це не просто робити щось з того, що Він вчив. Це усвідомити, що тільки Він може звільнити мене з рабства. Усвідомити те, що я є рабом гріха, і звільнитись, отримати свободу від цього рабства я не можу по-іншому, як тільки через Христа. Покаятись перед Ним, визнати перед Ним, що я грішний, Христос, і без Тебе свободу я не можу отримати. Пізнавати Його далі в близьких стосунках. Цим все не закінчується. Момент пізнання Бога, він відбувається постійно, і він відбувається в близьких стосунках. Це не момент нашої зустрічі в неділю один раз в тиждень на 2 годинки. Я прийшов, я щось почув про Бога, я щось пізнав. Ні. Пізнання Христа, пізнання Бога, воно відбувається в близьких стосунках. Постійно. 24/7. Воно не відбувається інакше. Перебувати в Його Слові – це не просто регулярне читання, не просто прочитувати Біблію за рік, не просто вчити її на пам'ять. Це життя по Слову Божому. Життя біблійними принципами. Біблія за рік, життя біблійними принципами. Жити відкриттями від Бога, які ми отримуємо через Його Слово. Якщо я не пізнав Ісуса, я не живу в свободі. Незалежно від того, в якій частині України я живу, окупованій чи не окупованій, незалежно від того, що я можу сказати, що не можу, я не в свободі. Якщо я не пізнав Христа, якщо я не зробив Його своїм особистим Спасителем, якщо я не розкаявся перед Ним, я не в свободі. Я раб. Я раб гріха. Правда, вона дає свободу. Ця правда, вона в Христі, ця правда, вона в Його Слові. Всі ми народжені в рабстві гріха, і волю ми можемо отримати лише через Ісуса. Україна зараз переживає за територіальну цілісність, переживає за незалежність, і це важливо. Важливо за це переживати, важливо за це молитись, важливо діяти, щоб наблизити перемогу нашу. Але ще більш потрібна і необхідна свобода, яку може дати тільки Христос. Свобода від гріха, в рабстві якого ми всі знаходимося. Незалежність від гріха. Чи ви отримали цю свободу? Чи є у вас ця свобода? Чи є у вас свобода від гріха? Якщо отримали, чи ви живете в цій свободі?
Життя в свободі – це пізнання Христа в близьких стосунках з Ним. І це постійне, регулярне перебування в Його Слові і життя згідно з Його Словом. Амінь. Давайте ми разом піднімемось. Ми помолимось. Можливо, на вашому серці є молитва розкаяння перед Христом. Можливо, ви хочете покаятись і визнати те, що все життя прожили як раб гріха. Кожен з нас ми так живемо. Ви можете це зробити. Якщо у вас є молитва подяки Христу за те, що Він єдиний той, хто дає свободу, Він єдиний той, хто звільняє, Він єдиний той, хто може дати нам цю свободу. І це не територіальна просто свобода, це не просто видима свобода, це свобода всередині. Якщо ви відчули це, я думаю, вам є за що його прославити. Якщо у вас на серці є молитва, моліться, будь ласка, і я закінчу.